Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Хочу сьогодні приготувати піцу на сковороді. Для нашої піци нам буде потрібно чотири ложки столових майонезу, чотири столових ложки сметани, два яйця, дев'ять столових ложок без гірки борошна і е, начинку, яку ви будете ложити зверху. У мене це кукурузка, е, яка є ковбаска, е, майонез будемо заливати і сир зверху натру. Саме перше, що нам потрібно зробити, це зробити тісто для нашої піци. У миску більшу викидаємо наш майонез, вбиваємо два яйця, перемішуємо, додам трішечки солі і поступово додаю сюди борошно. От тісто для нашої піци готове. Воно повинно бути таке, як густа сметана. Тепер наше тісто відправляємо на сковорідку. Налила сюди соняшникової олії. Гарненько його так, наше тісто, по всій сковорідці. І відразу ж на наш верх тіста додаємо начинку. Вогонь робимо маленький поки що. Поливаю зверху майонезом. Ви можете додати сюди свій улюблений кетчуп, якщо у вас є. Виложую ковбаску, закидаю кукурузкою і зверху затираю сиром. І на середньому вогні під закритою кришкою готуємо нашу піцу. Коли сир зверху розплавиться, піца буде готова. От минуло у мене десять хвилин. Дивлюся, сир вже розплавився. І знизу, бачу, вже підпеклася. Значить, готова. Давайте подивимося в розріз. От погляньте, знизу готова, підпеклася. М-м, смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!